Наступне питання: чи є хірургічні втручання без шрамів чи рубців? Немає. Будь-яка хірургія супроводжується рубцями. Вони можуть бути красиві, не дуже красиві, менші, більші. І це залежить від багатьох факторів. Безумовно, 50% залежить від хірурга, наскільки ретельно, дбайливо, ніжно він співставляє тканини. Якщо він це робить якісно, вкладає в цю енергію і бажання, рубці красиві. Але є ще безліч інших факторів. Реакція на шовний матеріал, може бути псоріаз, можна захворіти важкою вірусною інфекцією після фейсліфтингу, і тоді, на жаль, рубці 100% красиві не будуть. Є, безумовно, певні механізми, як їх покращити, але вони всі недосконалі. Можливо, іноді потрібно робити коректуючу хірургію для того, щоб рубці зробити кращими. Але це все час. Не можна давати оцінку рубцям через місяць чи навіть через два. Тобто мінімум треба, щоб минуло 4 місяці від моменту операції. Тоді можна щось думати. Другим аспектом дуже важливим є готовність до змін і до рубців в принципі після хірургії. Бо іноді приходять пацієнти на консультацію і говорять: я хочу і це, і це, і це, і все робимо, і гроші є, все клас. Але потім дивляться так і кажуть: а як же ж? Ні. Ще раз наголошую на тому, що будь-яка хірургія – це рубці.